Одразу після призначення новий губернатор дав свою першу прес-конференцію.
Коротко і по суті. За 20 хвилин губернатор, який ще фактично залишається без крісла, розповів, що матиме Сумщина за його керування. Так, у 2015 році орієнтирів у роботі два. По-перше, в області має бути спокій та мир. По-друге, впритул візьметься за економіку. Зокрема, будуть боротися з безробіттям та корупцією. Чекають на Сумщину і чергові призначення. Вже найближчим часом новопризначений очільник має покласти на стіл президента список, з ким Клочко хоче працювати.
Протягом тижня, що торкається Сумської області, Микола Олексійович повинен вже надати своє бачення щодо кандидатів на посади заступників голів обласної адміністрації і голів районних державних адміністрацій. При цьому ми ставимо чітко питання тому, що таких кандидатів повинно бути не менш ніж двоє. При цьому вітаємо більшу кількість кандидатів, тому що ми хочу зазначити про те, що перше, ніяких квотних принципів, ніяких там питань партійної приналежності.
Важкі часи настають для підлеглих апарату чиновників. Новий голова обіцяє скорочення, причому, каже, на кожного вже має власне досьє.
Той, хто неефективно працює, той перший готується до скорочення. Ми знаємо, я ж поруч працював в тому крилі. Я знаю, хто як тут працював, хто що робив. Тому жодних ілюзій не повинно бути. Ефективність, я сказав, ефективність, патріотизм, все.
Від відповіді на запитання, кого воліє бачити в якості свого наступника в обласній раді, Микола Клочко ухилився.
Я не хочу, щоб мої слова були впливом на якусь на громадську думку або на депутатську думку. Депутати – дорослі люди. Вони повинні самі визначитися з тим, хто буде головою обласної ради. Якщо не досягнуть компромісу, оберемо заступника, який буде виконувати обов'язки до того часу, поки не сформується вже стійка більшість за ту чи іншу кандидатуру.
Уже найближчим часом у планах губернатора зустрітися з народними депутатами України, які представляють Сумщину. Загалом на прес-конференції Микола Клочко був небагатослівним. Оксана Дацько, Олександр Гордус. На часі новини.